Доброго ранку, шановні. Подивіться, який у нас туман. Виглянула в вікно, проснулася. Це що в нас ліхтарики світять, але бачите, такий туман. І це кожен ранок. Отакі тумани, тому що недалечко океан, затока, не океан, а затока. І оце так. Вийшла я раненько, ще тишина, але думаю, дай покажу, бо якось не доходять руки, та по правді лінуюся вставати, думаю, ну туман так туман, що тут такого? Аж бачите, хочу все-таки показати. Бачите? Ось іще зараз. Ну, починається рух машини. Бачите? Як кажу, церкви не видно. Дивіться. Бачите? Так що отаке в нас. Не знаю, що з тими помідорами на грядці буде, але, як кажуть, не було більшого горя. Отак от. Такі ранки. Ну, але по-своєму цікаво. Ну що, піду грітися. На вулиці в нас 10, 12, 14 градусів тепла. Так що вже отака у нас картина. Бувайте здорові. Гарного вам дня.